Усім привіт, друзяки! Сьогодні, як ви бачите, розпаковочка паперових сюрпризів. І наша новиночка — це колекція від моєї подружки Мілани. Це тут тільки два пакетики, але я відчуваю, що тут декілька сюрпризів, а тут тільки один. Я не знаю, скільки ми сьогодні пакетиків будемо відкривати, один чи два. Давайте, як по традиції, відкриємо один. Але давайте відкриємо перший ось цей, тому що ну, він такий цікавіший. Давайте його вибираємо, а цей на завтра залишимо. І всі інші колекції вам вже відомі. Колекція у зеленому. Тут тільки два пакетика залишилось, і я не хочу, щоб залишалося як з колекцією у жовтому, тому давайте виберемо сьогодні ось цей пакетик. Просто мені більше подобаються такі яскраві. Але й ніжні теж гарні. Колекція у фіолетовому. Давайте ось цей маленький пакетик. Можна сюди чи... Давайте сюди краще. Сьогодні ми закінчуємо колекцію у жовтому. Так, от давайте. Колекція у рожевому. Ой, тут ще один з фіолетової колекції завалявся. Нічого. Так, давайте ось... Ой, я знову два пакетика беру. Давайте ось цей. Ой. Щось взагалі все перемішалося в моїй голові. Колекція Монобанк. Давайте візьмемо ось цей без нічого. Колекція у білому. Капець, і тут три пакетики. Давайте перший візьмемо ось цей. Далі колекція Гра в кальмара. Ну і давайте ось цей візьмемо великий. Сюди покладемо ці маленькі пакетики. Колекція Місайт, наша минула новинка. І давайте візьмемо, мабуть, малий пакетик. Не знаю навіть. Давайте візьмемо ось цей з кепочкою.
З мітою кепочкою. Ой. Е, колекція по клітинках. Давайте візьмемо. Ну, може, давайте ось це візьмемо. Е, я, тому що я обіцяла вчора, що візьму слідучим цей, чи... Я не пам'ятаю. Але я хочу цей взяти. І колекція Catnap. Давайте візьмемо. Давайте візьмемо великий якийсь і ось цей. І переходимо до нашого каталогу. І так, відкриваємо наш каталог. Е, і в нас перша колекція в ньому це колекція, колекція Монобанк. І ми вибрали ось цей пакетик. Я не придумала, що на ньому намалювати, і просто забула щось вигадати, щоб намалювати. Забула намалювати щось. Е- і тут в нас прапор України. Нам вчора попадався теж прапор України. Ось він. Давайте тоді сюди <laughs> наклеїмо, не знаю. Отак от. Ні, ну крутий кіт. Крутий український кіт. Добре. Слідуча колекція в нас гра в кальмара. І, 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 і. Де ж наш пакетик? А, ось він. Такий великий пакетик. Тут крестик і нулик. Давайте відкри... Я не хотіла рвати ці пакети. Куди це? <laughs> Куди це тепер? Добре. Добре, хоча б відкрила. Це третій охоронник, коло. І він під циферкою три. Ну, як і могли ви вже догадатися. Першу сторінку ми закінчили. Другу ми теж вже давно закінчили. Ну, і в нас залишилася тільки третя сторінка. Чекаємо в наступних відео і переходимо до колекції у жовтому. Ми сьогодні її закінчуємо. Мені вона дуже сподобалася.
Мені жалко, що ми її закінчуємо. Але тут дуже класний сюрприз. І це такий, е, така склянка лимонаду. Давайте сюди її наклеїмо. Отака, е, отака друга сторінка. Тут можна було б ще два сюрпризи доробити. Просто ми так все наклеїли на першу сторінку і заповнили. Тут трішки не заповнили. Ну, нічого. І так, це колекція подарунок від Мілани. Але, ну, я не розфарбовувала ніяк, тому що я не знаю, що там попадеться. Ось. Просто вона робила не по темі, просто, типу, сюрпризи і сюрпризи. Тут дуже класний пакетик, з двох сторін розфарбований. Так от мої улюблені кольори, до речі. Так от. Такий пакетик, сердечко. Добре, давайте відкриємо. Давайте отак от обережненько відкриємо. Ого, тут сюрпризів. Капець, тут багацько їх. Чотири? Так, їх чотири. Є чотири. Е, добре, давайте. Перше це змія, символ дві тисячі двадцять п'ятого року. І давайте наклеїмо її отак от. Дуже класна змія. Далі в нас отакий котик. Це теж наклейка? А ні, це просто котик. Просто котик. Тому давайте я його зараз наклею. Але взагалі класні сюрпризи. Я вже бачу, що вони класні. Котик. Лисичка. Давайте отак от її наклеїмо. Е, так, і тут ще якийсь пакетик. Пакетик в пакетику. Давайте отак от. І тут ще один пакетик, серйозно? <laughs> Це що за матрошка така? А, це чіпси. Але це пакетик. Це пакетик з чіпсами. А там що? Мені просто цікаво, чи там нічого немає. Це пакет. А, ні, там щось є. Там щось є. Що там?
А прикол, там реально чіпси. А, тут реально чіпси. Такі міліпірні чіпси. Добре, а там ще. А, ну там просто вони так позалипали. Добре, давайте їх покладемо назад. Такі чіпси класні. Я навіть не знала, що таке можна зробити. Ну, я знаю, що таке можна зробити, але я не знала, що вона таке покладе. Клас. Дуже класні сюрпризи. Давайте отак от. Їх теж приклеїмо сюди. Клас, такі чотири сюрпризи. Тут же нічого більше немає. А, ні, тут ще є щось. По-моєму, тут ще щось є. А, ні, тут нічого немає. Показалося. <laughs> Ну, отакі сюрпризи у нас. І переходимо до колекції в зеленому. А, так, сьогодні у нас ось цей пакетик. І це тут мої очі. Це, типу, я, і тут мої зелені очі. Давайте наклеїмо. Я навіть не знаю. Давайте сюди наклеїмо. Колекція у білому. Я тут ось пакетик. Та можна ти відкриєшся? Це такий капелюх. От сюди, і цю сторінку ми закінчили. Колекція у фіолетовому. І я вже бачу, що це поні. Це Twilight Sparkle. Twilight Sparkle. Ось така. Вона фіолетова. Давайте от так от клеїмо. Колекція у рожевому. І тут рожевий ніс котика. Рожевий ніс котика. У котиків у деяких рожеві, рожеві носики. О, давайте отак от, типу, це тут окуляри і тут ніс цей. Це. <laughs> Подивіться. Прям класно. Прям круто. Колекція Catnap. Такий класний кетнеп у нас. І сьогодні отакий класний пакетик у нас. Там щось велике я відчуваю.
І це я знаю, що це. Це е, таке типу покривало, таке з місяцем. Це е, в нас ще немає ліжка, а в нас вже є таке покривало. Ну, давайте його наклеїмо тоді. Потім, коли відкриємо ліжко, переклеїмо. Але в нас кетнеп буде спати. Ну, правильно. Тому що кетнеп — це кетнеп. Він завжди спить. Ну, не завжди спить, але він любить поспати. Особливо весь день. Ну, як і кожний кіт, в принципі. До речі, отут от скотч є. Давайте. Та блін, <laughs> я хочу отак от, щоб не закривати йому рот. Тут отак от буде. Типу, якось так. Коротше, він буде отут спати, а ми пішли до слідучої колекції. Це колекція по клітинках. Сьогодні ми відкриваємо ось цей пакетик з двома сюрпризами. А він не, не відкривається, як я бачу. А, все, відкрився хоч якось. І тут, як ви бачите, вже тут оливки. Такі по клітинках оливки. А ще тут другий сюрприз. І це капібара. Це капібара. Капібара — це, до речі, перший сюрприз, який я намалювала. Давайте наклеїмо. От так от. А другий сюрприз я зараз виріжу. Так, наклеюємо наші оливки. Давайте сюди. Такі оливки. І далі в нас колекція MiSide. Сьогодні ми відкриваємо ось такий милий пакетик. І так, перша відкривашка не працює. Друга відкривашка працює. Е, і це якраз для Міли ось цей предмет. Це моай. В неї там на столі стояв моай, якого вона потім розрізала. Е, ну, до речі, е, поряд з Мілою буде цей моай. Ну, я не знаю, отак чи... Давайте отак от.
Так, наклеїмо. Бо я знаю, там ще один мем є. В цій колекції є мем. Теж з Моаєм, якщо що. Ну, а так ми будемо вже закінчувати. О боже, <laughs> подивіться, тут все покривало. І так, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!